Скажіть мені, будь ласка, якби віруючі були слухняні, і вони освячували б світ, що сталося б зі світом? Я тобі скажу, не треба навіть у школах, щоб викладали чи десь. Нехай батьки дітей освячують, будуть світлом для них, вже весь світ зміниться. Тому Ісус каже, ви світло для світу. Ти знаєш, Слово Боже було дано людям від самого початку, від Адама, від Єви. І протягом всього часу, якщо читаєш історію людства, що ти можеш там бачити? Слово Боже. Тому що це відповідь. Це відповідь для кожної людини. Відповідь, яка дає розуміння, хто я, звідки, навіщо, чому. Якщо ці речі мучили мене, коли я був маленький. Знаєш, пророк Ісая ще писав: цей народ нічого не бачить і не розуміє, мають очі, але сліпі, мають серце, але серце кам'яне. Отже, що ж відбувається, що коли я був маленький, мене так все це цікавило, так все це захоплювало. І коли я став великим, я став таким холодним, як айсберг в океані. Тому що айсберг з'явився ось тут насправді, не в океані. Ось тут оселилася темрява. Ось у цьому і є велика проблема. І тому багато людей цим нехтують. З цієї причини, знаєш, ми створюємо канали, застосовуємо телебачення, багато матеріалів створюємо. Чому? Тому що світло має світити до краю землі. Амінь. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Куди я вкладаю своє життя? Куди ти маєш вкладати своє життя? У світло, щоб самому не бути у темряві і щоб просвічувати кожну людину. І ми є учасниками цього. Від самого початку, коли Бог це створив. Для чого? Для того, щоб ми не були у темряві. Чому у мене депресія? Чому мені погано? Чому це? Чому те? Ти у темряві. Увімкни світло. Для цього ми створюємо багато матеріалів. І на сьогоднішній день мільйони людей вже користуються цими матеріалами. А ти сидиш тут і кажеш, чому в мене це чи те щось не вийшло? О, навіщо пастир це зробив? Або те. Або щодня виходять відеоматеріали, молитви, откровення щодня. Що це виходить?
Життя та світло. Для чого? Щоб ти був здоровим, щоб ти був щасливим, щоб ти був успішним. Амінь. Воно світло в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. Йдеться про Ісуса. Ісус прийшов, і що з ним зробили? Розіп'яли. Багато хто у світі не прийняли світло, вони не прийняли Слова Божого, вони не прийняли Бога. Слово є Бог. Як ти ставишся до того, що Бог тобі дає щодня? Він хоче бути з тобою щодня. У мене, знаєш, запитання. При всіх ось гальмах церква ручник такий затягнула, на гальмо натиснула, там коробку розбалансувала і так далі. І при цьому люди віруючі, найуспішніші, найщасливіші, найздоровіші. Питання одне: якщо люди на таких гальмах, то чого взагалі хоче Бог для своїх дітей? Скажіть мені, будь ласка. І для цього Бог так полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина. Ти відчуваєш Його любов, ти розумієш Його любов, щоб кожний, хто вірить у Нього, не загинув, але щоб ми мали життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоби через Нього спасти світ. Тому ми не судимо нікого. Ми проповідуємо та спасаємо. Наша мета – спасіння. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина, яке є Словом Божим. До речі, у нас церква називається Слово Боже. Ви тепер розумієте, чому вона називається Словом Божим. Тому я хочу, щоб ти став Словом Божим, адже це потрібно тобі. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб виявилися його діла, бо зроблені вони в Бозі. Амінь. Відповідь від Бога, де біле, де чорне, де світло, де темрява. Важко розібратися? Ні. Якщо людина дійсно в правді, якщо вона у світлі, вона йде до світла. Якщо людина хоче очиститися насправді, якщо вона щира, якщо вона добра, вона йде. Чому вона не йде? Тому що світло освітить.
Покаже нечистоту, покаже непорядок. Тому існують всі ці програми, які створюються: шимпанзе, НЛО, переслідування, пригноблення різні, наукові всякі рухи. Знаєте, сьогодні аферисти, корупціонери, шахраї, шарлатани є скрізь. Наприклад, скажу, ось я сьогодні дивлюся, хто вчений, хто не вчений. Не просто вчений – це Бог. Ні. Або медик. О, це Бог. Знаєш, коли я приходжу з діагнозами, до одного прийшов, він каже, відрізати це треба в мене, до іншого він каже, відрізати щось. Кожен щось хоче вирізати, відрізати. І з тим самим приходжу, і всі 5 дадуть різний діагноз. Ви з таким зустрічались? Ні? Знаєте, є таке слово «шарлатан». Звідки воно походить? 1,5 століття тому був такий кадр один. Він лікував тих, у кого погано з очима було. І коли приходили у когось сітківка, там відходила і так далі, він садив де що погано, каже, ось це око болить. Око набрякло. Коли воно набрякає, о, краще стало. А потім, коли спухає, ще гірше. Так от, цього чоловіка звали, знаєш як? Шарлатан, шарлатан. І тому сьогодні шарлатанів вистачає скрізь. Знаєте, і в церкві, і у владі, і серед політиків, і в медицині, і в науці. І коли мені поставили діагнози, купа всього, я приходжу і кажу: Ісусе, що мені робити? Тому що бачу, аферисти, сатаністи, шарлатани, шахраї, на мою думку, їх, крім грошей, нічого більше не цікавить. Працює, звісно, цей момент, що Господь показує. Він каже, Він підказує. Як Ісус сказав, просіть, шукайте, стукайте, а потім з'являється нормальний лікар. Але треба докласти тепер зусиль. Його треба зі світлом пошукати і з розумом. Тому без світла та без істини взагалі не обійтися. У зв'язку з цим написано, що благодать та істина з'явилися так само через Ісуса Христа. І як із цим розібратися? Знаєш, прийшов до кожного лікаря, у всіх своя правда, свій діагноз. Як розібратися?
Ісусе, допоможи. І Ісус допомагає, тому що Він світло, Він допомагає навіть знайти нормального лікаря, дає, відчиняє двері, елементарні речі. Я, наприклад, розбираюсь тільки так. Не знаю, як ви. І так у кожній сфері: наука, політика, всякі рухи. І в чому фокус? Церква, Бог є найбільшим авторитетом. І це завжди було. І чому якісь наукові різні мавпи з'являються, НЛО з'являються, переслідування церкви тощо? З однієї простої причини. Будь-які закони незрозумілі, щоб забрати авторитет та владу у церкви. Тому що церква насправді вона є світлом, вона має великий вплив над темрявою. Наприклад, ви всі святі, а я пастир чорт. Це застосовується скрізь, у науці, у політиці, це президента стосується всіх, наприклад, розумієте, щоб можна було розібратися. Запитання, як довго ми знаходитимемо спільну мову? Ви тепер розумієте, так? Тобто, якщо люди святі, тоді і цареві треба бути святим. Якщо суспільство святе, тоді й політикам треба бути святими. Якщо люди святі, тоді всім науковцям треба бути святими. Правлячим у світі треба бути святими, розумієте, так? Але якщо люди не знають, хто вони, хтось НЛО, хтось мавпа, хтось інфузорія туфелька, розумієш? Апостол Іван пише. Він каже, для цього Ісус прийшов, щоб ми мали світло та розум. Розумієте? Щоб ми не були дітьми темряви. Тому що темрява зруйнує наше життя насамперед. Тому Іван каже, майте світло і розум. Амінь. Час увімкнути світло. Алілуя!